Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ремонт мотокоси. Суть проблеми полягає в тому, що не заводиться на гарячу. На холодну все нормально, з першого разу на гарячу попрацював, заправив або змінив ліску і все, не заводиться. Потрібно чекати, поки охолоне. Дана проблема виникла недавно, але це якби одна з причин, що це потрібно міняти сальники, передні і задні. Зараз будемо це робити. Ніколи цього не робив, буду робити це вперше разом з вами. Перше, що мені треба буде зробити, це від'єднати ось цю штангу, ось ці провода, ну і далі побачимо. Так, тут нам потрібно від'єднати трос газу. Тож це все ми також знімаємо. Заодно і тут заміню прокладки карбюратора. Взяв ремкомплект. Коротше, зроблю їй повне ТО. Оп, так. Так, це поки що в сторону. Карбюратор також буду розбирати. Все це зніму. Так, єсть.
Так, далі потрібно від'єднати стартер. Ще раз повторюсь, роблю це вперше. Але думаю, тут нічого складного нема. Взагалі заміну сальників буду проводити вперше на цій косі. Вони тут ще не мінялись. Тримеру 7 років. Може, це вже потрібно було давно зробити. Ну, але проблем не виникало. Ага, потрібно зняти кришку. Так. Так. Це все окремо. Тут що у нас? Ага. Взагалі тример досить непоганий. Мені він подобається. Що 7 років ним працюю. Ну, там після зими ТО зробив, карбюратор перебрав. Продув, прочистив. Так. Так, есть. Щось іще тримає. А. Бачите, защита. Також треба зняти. О, сама відпала. Так, хорошо. Далі, як я розумію, нам потрібно зафіксувати колінчастий вал. Для цього нам потрібна буде мотузка. Тепер так, треба викрутити свічу. Оп.
Так. І щоб зафіксувати колінвал, можна ось такий мотузок через отвір, куди вкручується свічка запалювання. Ось туди його завести, скільки можна. Так, і тепер він там ми. О, все, не провертається. Або в іншу сторону. Теж не провертається. Так, і тут головкою на 14 пробуємо відкрутити тепер. О, пішло. Пішло, пішло. Щоб не пошкодити стола, щось підстелю. Отак. Так, тепер нам, здається, потрібно відкрутити храповик. Спробую ось таким ключем. Тут, напевно, передбачені отвори під якийсь з'ємний ключ, але у мене такого нема. Попробую. О, пішло. Угу. Сидить доволі міцно. Обережно, щоб нічого не зламати.
І ось бачимо наш сальник. Так. На перший погляд. Так, пробуємо його виковиряти. Оп. Такий дубовий. Все, беремо новий сальник. Купив у звичайному магазині, там, де продаються тримери, бензотримери. І без ніяких зусиль туди його інтегрую. Оп. Головка на 15 якраз підходить. Оп. Все, сальник на своєму місці. Так, тепер тут все збираємо так, як і було. Ставимо все на свої місця. Обережно, щоб не зламати. Так. Поки що прихвачу на два гвинти.
Так, і переходжу до переднього сальника. Тут нам потрібно зняти щеплення. Ключ або головка на 17. Щоб не зламати бачок. Отак. Отак. Послабляємо інше. Оп. І он, оп, щось упало. Ага, тут ще є он такі шайби. Не загубити. А тут на 13 чи що? Да, а тут гайка на 13. Є в нас і така. Оп. Здається, треба знімати кришку. Так. Що тримає? Нічого. Та ніби все викрутив. Оп. А. Отак видно. Пішло. Щоб не зламати бачок, ставлю на глушник.
Тут, здається, потрібно збивати. Так, наживляємо гайку назад. Так, і просто тримаю і просто молотком. Оп, есть. Так. Оп, есть. Ого. А тут є явне підтікання мастила. Так, це потім помиємо. Шпонка. Не загубити. Щоб не попало туди ніяке сміття.
Ніби цілий, але дубовий. Порівняно з новеньким. Ось так його. В один рівень з площиною. Так, здається, все. Збираємо все так, як і було. Шпонка. Так, есть.
Спочатку закручую все від руки, щоб не зіпсувати різьбу, якщо раптом вона десь піде не по витках. І дожму потім. Так, стартер працює, все обертається. Ну, все збираю і йду перевіряти. Мию руки і насолоджуюсь ідеальною роботою тримера. Як бачите, дану проблему мені вирішилося рішити самому. Коса заводиться на гарячу дуже добре. Всім вдалих ремонтів. Залишайтесь зі мною. Ну, а я пішов далі косити.